Вітаю, мене звати Віталій Присяжнюк, я директор комунального підприємства «Чайка» Хмельницької міської ради. Сьогодні ми з вами в рубриці «Варто знати» говоритимемо про можливості громадської пральні.
Перша громадська пральня запрацювала у Хмельницькому у вересні дві тисячі двадцять другого року. Діє на базі комунального підприємства «Чайка» у приміщенні міської лазні номер один, що на вулиці Івана Франка, двадцять вісім.
Громадська пральня в Хмельницькій міській територіальній громаді працює вже два роки. За цей час її послугами скористалися більше двадцяти тисяч разів. У переважній більшості відвідувачем є внутрішньо переміщені особи, адже саме для них і була втілена у життя ця ініціатива. Ще з початку повномасштабного вторгнення, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ми надаємо безоплатні послуги внутрішньо переміщеним особам. І вони до нас зверталися з, здавалося, таким банальним для нас питанням, як випрати свої речі. Шукали можливості, хто може нам допомогти, і з червня двадцять другого року підписали угоду, співпрацю з Міжнародною організацією з міграції, яка втілила цей проект в життя. Напряму заключався договір між Міжнародною організацією з міграції і підрядником. Була тендерна процедура, обирали різних підрядних організацій. Дуже, на мій погляд, був низький попит на ремонт, оскільки всі розуміють, що це міжнародна організація, це європейська якість і контроль за виконанням робіт буде дуже серйозним. Тобто, якщо записано п'ять сантиметрів, значить прийдуть технічний нагляд з рулеткою і перемірюють п'ять сантиметрів. Тобто, бажаючих було зовсім мало, мені здається, тільки три підрядних організації висловили своє бажання зробити ремонт в приміщенні. Сама міжнародна організація вибирала, враховуючи специфіку роботи, досвід роботи, посилалися відповідні якісь схожі проекти, був обраний переможець, і громадська пральня відкрилася в вересні дві тисячі двадцять другого року. Насправді була проділена надзвичайно велика робота, оскільки був зроблений ремонт в приміщенні, вартість ремонтних робіт близько ста п'ятдесяти тисяч гривень, закуповано обладнання, це три пральних машинки і три сушильних машинки. На громадську пральню облаштовано приміщення, що на території міської лазні номер один, це п'ятдесят один квадратних метрів. На початку тут встановлено три пральних машинки і три сушильних. Станом на зараз ми закупили ще одну пральню, ще одну сушильну машинку. Машинки хороші, пральні машинки фірми Whirlpool дозволяють завантажити до восьми кілограм речей. Сушильні машинки з розрахунку на те, що речі все одно вологі, розраховані на дев'ять кілограм. Сушильні машинки фірми Samsung хороші, якісні, понад два роки вже працюють.
Пральню облаштували для допомоги переселенцям з інших областей. Витрати комунальному підприємству відшкодовуються з міського бюджету. Також безкоштовно надаємо послуги учасникам російсько-української війни. Дуже часто військовослужбовці приходять в відпустку або на ротацію, і потрібно випрати якийсь їхній камуфляж, особисті речі чи якісь спальні мішки. З радістю надаємо послуги нашим захисникам безоплатно, якісно, оскільки ми мусимо максимально сприяти нашим Збройним силам. Паралельно послугами можуть скористатися хмельничани, але для них послуги пральні платні. Вартість складає за прання сімдесят п'ять гривень і за сушіння одягу також сімдесят п'ять гривень. У вартість послуги входить пральний порошок, капсула для прання, користування пралками, користування сушильними машинами, кошик для одягу тощо. Додамо, що ми періодично моніторимо ціни на аналогічні якісь заклади, пропозицію якихось приватних підприємств, які надають схожі послуги, і вона вища від тієї, яку пропонує громадська пральня номер один.
Працює перша громадська пральня з четверга до неділі з восьмої до двадцятої години.
На початку своєї роботи громадська пральня працювала три рази на тиждень, оскільки внутрішньо переміщені особи на початку роботи громадської пральні остерігалися, оскільки, по-перше, безоплатно, ми всі розуміємо, що безоплатно буває тільки якесь неякісне, придивлялися, думали, вагалися, але сарафанне радіо насправді працює краще, ніж будь-яка реклама і маркетинг. Завжди один одному передавали, говорили, що тут класно, говорили, що тут якісно. Ми намагаємося максимальну увагу приділяти для людей, які потребують цю послугу. І попит зростав, і ми додали ще один день, працює з четверга по неділю. Навіть про те, що не так активно Хмельницький приймає внутрішньо переміщених осіб, як раніше, але все одно попит залишається, оскільки не завжди є можливість випрати свої речі в тих квартирах, які знімають внутрішньо переміщені особи. Не завжди там машинка, яка може випрати там до восьми кілограм, бувають, що менші, чотири-п'ять або ще якісь інші моменти. І вони з радістю приходять до нас, і ми з радістю їм надаємо ці послуги. Практики найчастіше звертаються до нас з Херсонської областей, Запорізька область, Донецька, є частина людей з Харкова, є переселенці, які тікали від війни в чотирнадцятому році з Криму, переселилися в Херсон і потім з Херсона тікали в Хмельницький. Також є, тобто, умовно, переселенці ще з дві тисячі чотирнадцятого року. В них Відрізняються довідки В П О між тими переселенцями, які зараз, але їм також є безоплатно послуги. І це насправді дуже велика біль України, оскільки людям потрібно було кілька разів мігрувати, починати своє життя заново і потім знов через країну-терориста, через російського агресора їм потрібно міняти знов своє місце проживання. Ми надіємося, що всі обов'язково повернуться до своїх рідних домівок, ми все відбудуємо, все покращимо, і громадська пральня буде е, приносити користь не тільки для цих переміщених осіб, а для хмельничан, для гостей міста, для студентства, е, щоб ми тільки покращували, розвивали наші послуги. В середньому за робочий день громадської пральні звертається близько п'ятдесяти п'яти відвідувачів, на вихідні це більше відвідувачів, в будній день менше. За статистикою, приблизно за чотири робочих дні за тиждень відвідує близько двохсот внутрішньопереміщених осіб та двадцять п'ять тридцять платних послуг ми надаємо. За кордоном громадська пральня максимально розповсюдження, користується попитом, це дуже зручно, особливо в якихось Сполучених Штатах Америки. Ми всі з вами дивилися фільми, знаємо, бачимо, що дуже рідко, коли є пральна чи сушильна машинка в оселі, в квартирі чи в якихось інших будинках, вони всі йдуть в громадську пральню і користуються пранням. Це можуть бути різні ситуації, в, в кількох країнах по-різному. Десь дуже дорога вода, дуже дороге світло, десь в когось є обмеження по шуму роботи пральної машинки, наприклад, як в Німеччині там дуже е, строгі такі правила, тобто після там двадцятої не можна вмикати і так далі. І скористатися громадською пральнею це є нормою.
Після купівлі одягу не забирайте з нього ярлики. На них вказана інформація, за яких умов можна прати, сушити і прасувати білизну. Виробник вказує температурні критерії прання, чи дозволено використовувати пральну машину, обдувати паром, прасувати. Деякі вироби рекомендують прати вручну, особливо якщо одяг оздоблений стразами чи бісером.
Насправді є кілька режимів прання відповідно до потреби і відповідно до маркування на одязі. Вибирається відповідний режим прання, температура і швидкість обертів центрифуги. В середньому тривалість прання одягу одна година і сушіння одягу приблизно півтори години в середньому. Якщо е, можна прийти, залишити свої речі, в громадській пральні завжди працює людина, яка допоможе, розкаже, покаже, заляє порошок. Якщо потрібно, може вивантажити ці речі з пральної машинки, перекинути в сушильну машинку, а ви на цей період прання можете займатися або своїми особистими справами, залишитися в зоні очікування на підприємстві, очікувати, поки цикл прання буде відбуватися, або відвідати лазню номер один. Завітайте в нашу громадську пральню, завжди раді вас бачити.